Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Найцікавіша, найнепередбачувана в'язальна гра – в'язання за кубиками, рандомне в'язання за кубиками. Наш організатор, наша ведуча Оленка Буганова. Посилання на неї та всіх е, гравців цього магічного кубику ви знайдете в описі до цього відео. Для того, щоб грати, нам потрібно від чотирьох до шести процесів. Чому так? Бо два процеси Оленка дозволяє брати два рази, не більше. <laughs> Поки що. Де можна грати? Будь-де. Можна разом з нами на Ютубі, можна в Інстаграмі, можна в Телеграмі, можна в кущиках. Де вам зручно, там і грайте. І що я планую взяти з собою для цієї гри? Як завжди, в мене вже все складено і записано. Почнемо. Під номером один і два в мене іграшки, які в'яжуться гачком. Основна ниточка для іграшок сто відсотків акрил Кортіна, це стокова пряжа, метражу не скажу, це ванільний колір. І сто відсотків акрил сіренька пряжа, більше нічого вам не скажу. Першу іграшку я в'яжу за майстер-класом Оксани Недошитко. І відв'язані в мене вже ніжки. І в'яжу я її, цю іграшку гачком один і шість. Другу іграшку ми знайшли з онукою на просторах інтернету. І в'яжу я її гачком три з половиною. Перша іграшка в мене готові тільки ніжки, а для другої іграшки в мене готові і ніжки, і ручки. Маркеру тут ставити ніде. Під номером три в мене шкарпетки на спицях два з половиною, які я в'яжу от із залишків пряжі, вив'язую хеліксом. А основна пряжа в мене ось така фіолетова. Це акційна пряжа в магазині пряжі міста Конотоп. Вона трохи дешевша зараз, дівчата там пропонують її. Можна набрати від ста грамів будь-яких кольорів. Тому, кому цікаво, проходьте до магазину і дивіться. Є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і просто чат у дівчат є. І так, в мене шкарпетки ці відв'язані до п'яти. Перша і друга. Маркери поки що ставити тут не буду. І почну я ці шкарпетки вив'язувати вже від п'яточки.
Під номером чотири в мене шкарпетки на спицях двієчка з донатної пряжі. Сіренька – це Premium Yarns Winter. А ось така строката, не знаю що. І розпочала я в'язати тільки одну шкарпетку, відв'язала вже резиночку з болгарським зачином. Вже резиночку, і тільки-тільки розпочала хелікс. Тут також маркер я поки що ставити не буду, будемо вважати, що після резинки я й почну в'язати ці шкарпетки протягом тижня. Завершуючи тему шкарпеток, знову вам покажу шкарпетки. Також на спицях двієчка. Оце шкарпетки моїй онуці, вони в'яжуться в мене із залишків пряжі, це фірма Катя. А ось таку секційного фарбування пряжу ви бачите на екрані. Гарна пряжа, я вже одні шкарпетки з неї вив'язала. В ста грамах чотириста п'ять метрів, сімдесят п'ять вовни і двадцять п'ять поліамід. Спиці гачок два три. Дуже гарно виглядають шкарпетки перші. А це вже онуця попросила, і я її буду відв'язувати, але вже з рожевенькою резиночкою, бо фіолетової у мене вже немає. Перша шкарпетка в мене відв'язана до п'яточки, а другу я тільки відв'язала до резинки. І останній шостий процес в'яжеться також з донатної пряжі. Ось такий моточок був, і ниточка мохера Ангора Рам п'ятсот метрів на сто грамів. В'яжу я на спицях чотири з половиною, і від помаранчевого маркеру я й продовжу в'язати цей жилет на тижні. Ну що ж, мої друзі мої, вам почекати, мені трі-, теж трішечки почекати і почати за кубиками в'язати. До наступного підключення. Швидко проминув тиждень в'язання за кубиками. І сьогодні я вам хочу показати результати цього в'язання. Не буду змінювати свою традицію і буду вам розповідати за всі процеси протягом, ну, за списком, по порядочку. Процес номер один – це в мене іграшка, яку я в'язала гачком один і шість. У мене було відв'язано дві ніжки. Процес один нам випадав двічі, але жодного разу я цю роботу в руки не брала, не працювала над цією іграшкою.
Процес номер два, де я в'яжу гачком три з половиною. Ось в мене були відв'язані ручки та ніжки. Випадав цей процес двічі, але я тільки один раз брала в роботу і відв'язала одне вушко. Ті, хто писав під минулим відео, що ж це за іграшка, ну, думаю, що ви вже починаєте здогадуватися, що це за іграшка. Процес номер три – це фіолетові шкарпетки на спицях два з половиною. Випадали вони нам двічі, і в перший раз від зеленого маркеру я пров'язала до жовтого, тобто відв'язала бабусину п'яточку, клин підйому та частину стопи. І вже у п'ятницю на другий день я завершила ці шкарпетки. Це в мене готова робота. Обведу в кружечок, от бачите, вам розповідала, розповідала, тут написала спиці три нуль, а насправді це спиці два з половиною. Так, процес номер три, шкарпетки в мене готові. Я якраз дуже добре дов'язала залишок ось такого кольору і у п'яточку щось подібне додала би, цікавіше воно все виглядало. Процес номер чотири нам випадав тільки один раз. І в перший день я відв'язала ось, загубила десь маркер. В перший день я відв'язала першу шкарпетку разом з п'яточкою і другу до п'яточки. А вже в день тиші та сьогодні вранці я вже дов'язувала цю пару шкарпеток. Я дов'язала, повністю вив'язала ось такі строкаті залишки, ось такі сіренькі залишки. Мені навіть трішечки ось не вистачило. То, може, добирала щось подібне зі своїх залишків і дов'язувала <laughs> частину мисочком. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Це ще все не попране. Вони збираються в мене по декілька пар, а потім я вже перу. Так, відмічаємо шкарпетки номер чотири на спицях двієчка також готові. Дуже-дуже добре. Процес номер п'ять нам випадав тільки один раз. І це в мене шкарпетки для онуки. В перший день я дов'язала першу шкарпетку і Майже другу. Так, вони так в мене швидко пішли, що я не помітила, як їх майже дов'язала. І ось це після жовтого маркеру вже трішечки дов'язувала в день тиші. Це я їх розпочала, аби дов'язати. Моя мета була якнайшвидше їх вив'язати, бо мені вже скоро їхати проводжати до першого класу, а треба ж якісь мати подаруночки. Тому шкарпеточки я швиденько завершила. Мені так, щось мене мигкотить, не зрозумію, що. Їх легше брати з собою і швидше працювати. Номер п'ять я також обведу в кружечок. Я його завершила. Що поєднує три пари шкарпеток? Це болгарський зачин, резинка два на два, тільки вона в кожного своєї довжини, бабусина звичайна п'яточка і стрічкове закриття мазка. І останній, шостий процес. Він випадав нам двічі. В перший день від помаранчевого маркеру я дов'язала до лінії пройм, відокремила пройми перед спинку, де мені робити скорочення по де мені робити закруглення по проймам. Ось. І поставила лаймовий маркер. І від цього маркеру я вже в'язала тільки спинку ось так от вгору. Багатенько зроблено. Якщо чесно, то коли нам почав другий день поспіль випав шостий процес, я завжди ж думала, може я так швиденько й дов'яжу жилет, а можливо в день тиші. Але в день тиші я дов'язувала шкарпетки, бо вони також випадали дуже рідко. Щось воно мигкотить, тому у вас на екрані ніби пульсація йде кадру. Не знаю, що це зробити. Не буду довго розтягувати, не знаю, що з моїм телефоном. Так, результати мого тижня в'язання за кубиками. Одну роботу в руки не брала, дві роботи в мене підросли і три роботи я завершила. Дуже гарний результат в'язання за кубиками. Бажаю кожному з вас багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, багато творчого натхнення та можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, друзі! До наступних відео!